Ми покинули Єгипет і тепер знаходимось поблизу Аммана у Йорданії.
We uh, left Egypt, and now we are just outside of Amman, Jordan. It took us a day to get here.
Щоб сюди дістатися, нам знадобився день.
A long drive up from Sinai to Cairo, an hour flight uh, uh, from Cairo to Amman, a little drive here to our next spot.
Ми їхали з Синаю в Каїр і годину летіли з Каїра в Амман, і невеличка поїздка у це місце. Те, на що у нас пішов день, у ізраїльтян зайняло б десь два тижні, але замість двох тижнів їм знадобилося сорок років.
You know, what took us a day should have taken the Israelites a, about two weeks. But instead of taking two weeks, it took them forty years. And understanding why that journey was not a two-week journey, but a forty-year journey is the next snapshot that we need to put into our O T panoramic.
Нам потрібно розібратися, чому ця подорож тривала не два тижні, а сорок років. І це наш наступний знімок, який ми додамо до нашого С З панорамний.
I'll see you top of the mountain.
Побачимося за мить на вершині гори.
Бог дивом звільнив євреїв від єгипетського рабства. Тепер вони стали вільними. Але відчували, що опинилися невідомо де. Вони мали йти пустелею лише кілька тижнів. У книзі чисел читаємо, що їхня подорож почалася з перепису чоловіків, які могли воювати. Це вже вказувало на майбутні негаразди, хоча спочатку здавалося, що люди готові до цього. Але труднощі життя у пустелі багатьох розчарували. Хтось скаржився і навіть повстав проти керівництва Мойсея. Бог виявляв милість до свого народу, давав манну небесну і воду зі скелі, щоб підтримати їх. Проте життя у пустелі було важким. Зносячи усі ці тяготи, люди озиралися на своє життя у Єгипті, де все було передбачуваним, і не спрямовували свій погляд на багатство обітованої землі. Коли Мойсей послав дванадцять розвідників оглянути землі, десятеро злякалися і повернулися з недоброю звісткою. Тамтешні жителі були великими і дужими, обіцянка здавалася нездійсненною. Двоє розвідників, Ісус Навин та Калев, не забували того, що Бог пообіцяв їм цю землю, і що він дотримається свого слова. Ці двоє переживуть своє покоління. Подорож, що мала тривати тижні, розтягнеться на сорок років, не через складний рельєф місцевості чи ворожий опір, а тому, що Бог став на шляху між поколінням, яке відмовлялося ходити у вірі, і землею, у яку без віри увійти неможливо. Одного дня в ханаанську землю увійдуть лише діти тих, хто був звільнений з Єгипту, та Ісус Навин з Калевом. Цьому поколінню не вистачило віри і терпіння. Обіцяне отримають тільки ті, хто пройшов підготовку подорожжю.
Проте Бог навіть ці сорок років був милостивим до них. Крім того, що він посилав їм манну та воду, Господь вів їх уночі полум'яним стовпом, а вдень хмарним. Він мстився за Мойсея і захищав його від ворогів. Він навчив Мойсея, як бути лідером такого великого народу. Він захищав свій народ від ворогів, зокрема й від царя, який найняв пророка Валаама, щоб проклясти ізраїльський народ. Господь дав ізраїльським священникам слова благословення для народу і навчив наступне покоління ходити у вірі та приймати його обітниці. Наприкінці сорокарічного періоду Мойсей виголосив декілька проповідей для наступних поколінь ізраїльтян. Вони записані у книзі «Повторення закону», і у них робиться акцент на основні заповіді, особливо на заповідь любити Господа Бога всім серцем, усією душею і з усією силою своєю, і вчити законів своїх дітей. Цей закон містив безліч обітниць благословення тим, хто від усього серця слухається Бога і Його слова, і гіркі наслідки для тих, хто не ходить його шляхами. Якщо вони і далі щиро любитимуть Бога, то вони та їхня земля процвітатимуть. Якщо ні, то будуть розсіяні серед інших народів і страждатимуть. Народ ізраїльський мав добре запам'ятати ці вказівки на майбутні роки та сторіччя. Друге проголошення закону, у якому Мойсей закликає народ дотримуватися заповідей, було його прощальними словами до народу. Він привів їх до краю землі обітованої. І тепер вхід у неї залежав від них та їхнього нового лідера.
Іноді моя дружина звинувачує мене у тому, що я починаю якусь домашню справу і не дороблюю, лишаю трохи незакінченою.
Sometimes my wife, uh, rightfully so, uh, accuses me of, uh, starting a project around the house and then, uh, not quite getting it done, you know, just leaving a little bit unfinished.
Інші подружжя зрозуміють, про що я.
Any other spouses that can, uh, re- relate to that. You know, I get distracted.
Просто я трохи відволікаюся і потім переходжу до іншої справи.
I, I move on to the next project. Uh, so sometimes life just, you know, kinda gets in the way.
Іноді саме життя стає на заваді, а іноді це мої власні помилки.
Sometimes, sometimes it's my own mistakes. You know, there's, there's always something, though, that just is nagging you in the back of your mind when you leave a project unfinished.
Але коли лишаєш якусь справу незакінченою, то завжди є щось, що не дає тобі спокою.
I, I wonder sometimes, uh, what Moses felt when he was standing where I'm standing today at the top of Mount Nebo.
Цікаво, що відчував Мойсей, коли стояв там, де сьогодні стою я, на вершині гори Нево.
M- Moses was leading the people of God.
Мойсей вів Божий народ. Вони були біля гори Синай, він отримав закон.
They were at Sinai. He had received the law. They, they camped at the base of Sinai for a full year as they put into place a full cycle of the festivals and the feast.
Вони рік стояли біля підніжжя, коли впроваджувався цикл свят і торжеств.
They, they left Sinai on the way to the promised land, but, but because of the rebellion and the disobedience of the people, they, they were disciplined, and a whole generation of the Israelites would die out before they were allowed to enter the promised land.
Дорогою до обіцяної землі вони покинули Синай, але через бунт і неслухняність народу Бог їх покарав, і ціле покоління євреїв помре, перш ніж вони зможуть увійти в землю обітовану.
So they <laughs> wandered for forty years before coming to this region.
Тож перед тим, як прийти на цю територію, вони блукали сорок років.
But something happened in Moses' life.
Але в житті Мойсея дещо сталося.
And Moses, though he led the people here to the edge of the promised land, would not be allowed to lead the people in.
Він привів народ у це місце, до краю обітованої землі, і Бог не дозволив йому ввести народ далі. У книзі Повторення закону тридцять чотири один Господь говорить Мойсею піднятися сюди, на вершину гори Нево.
In Deuteronomy chapter thirty-four, verse one, uh, God tells Moses to climb up here to the top of Mount Nebo. Then Moses climbs to Mount Nebo from the plains of Moab to the top of Pisgah across from the Jericho.
І вийшов Мойсей із моавських степів на гору Нево, на верхів'я Пізгі, що напроти Єрихону. І читаємо нижче.
And then down at verse four, the, the Lord said to him, this is the land I promised on oath to Abraham, Isaac, and Jacob when I said, I will give it to your descendants.
І сказав Господь до нього: «Оце той край, що я присягнув Авраамові, Ісакові та Якову, говорячи, насінню твоєму я дам його. Я вчинив, що ти бачиш його власними очима, та туди не перейдеш».
I have let you see it with your eyes, but you will not cross over into it.
І впокоївся там Мойсей, Господній раб, у Моавському краї на приказ Господа.
And Moses, the servant of the Lord, died there in Moab, as the Lord had said.
Мойсей прийшов сюди на гору Нево і побачив цю землю.
Moses comes here to Mount Nebo, and he looks. If you look behind me, the promised land is there across the Jordan.
Якщо подивитися за мою спину, буде видно, що земля обітованна за річкою Йордан.
And God lets Moses see it with his eyes, but he doesn't let him lead the people there.
Господь дозволяє Мойсею побачити її, але не дозволяє ввести туди народ.
He dies in this region.
Тут він і помирає.
And to understand why, to understand why Moses was not allowed to lead the people into the promised land, we have to flip back in our Bibles to the book of Numbers, chapter twenty, verse two.
Щоб зрозуміти, чому Бог не дозволив Мойсею ввести народ в обітовану землю, нам потрібно відкрити Біблію, книгу чисел, розділ двадцятий, вірш другий.
Now there was no water for the community, and the people gathered in opposition to Moses and Aaron.
І не було води для громади. І вони зібралися проти Мойсея та проти Аарона. І сварився той народ із Мойсеєм, та й сказали, говорячи: «О, якби ми повмирали були, коли наші брати вмирали перед Господнім лицем, і нащо ви привели Господню громаду на цю пустиню, щоб повмирали тут ми та худоба наша?
They quarreled with Moses and said, if only we had died when our brothers fell dead before the Lord. Why did you bring the Lord's community into this wilderness, that we and our livestock should die here?
І нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб привести нас на це зле місце?
Why did you bring us out of Egypt to this terrible place?
Тут не родить збіжжя, ані фіги, ані виноград, ані гранатове яблука, і навіть немає напитись води».
It has no grain or figs or grapevines or pomegranates. There is no water to drink. You, you can almost understand the people's frustration at this point.
Неважко зрозуміти розпач, який відчував народ.
They're, they've been wandering in this desert, barren wilderness, and they're saying there's, there's no food, there's no water to drink.
Вони блукали цими безплідними землями і говорили, що тут ні їжі, ні води.
And they, they begin to grumble and <laughs> complain against Moses for the situation they find themselves.
І вони почали нарікати і скаржитися на Мойсея за обставини, в яких опинилися.
And they, they even say, and this is pretty remarkable, we, we were enslaved in Egypt, and we, we were kind of better there with food and water to drink.
Вони навіть сказали, що їм було краще в рабстві в Єгипті, бо в них була їжа і вода. Чому ти привів нас у цей безплідний край?
Why did you bring us into this barren land? <laughs> I, I know as our team has driven through this region, it, it is dry and there, there, there is not much water.
Знаєте, наша команда проїжджала цю місцевість. Тут сухо, і води небагато, і гранатів не знайдеш.
I haven't seen a lot of pomegranates, and you just, you can almost be understanding of why the people are concerned.
Тому можна зрозуміти хвилювання людей.
And so verse six, Moses appears to handle this very well.
Далі ми читаємо, як добре Мойсей впорався з цією ситуацією. І війшли Мойсей та Аарон від громади до входу скинії заповіту, та й попадали на обличчя свої, і слава Господня появилася їм.
Moses and Aaron went from the assembly to the entrance to the tent of meeting and fell face down, and the glory of the Lord appeared to them. And the Lord said to Moses, take the staff, and you and your brother Aaron gather the assembly together, І скажете до тієї скелі на їхніх очах, і вона дасть свою воду.
І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Візьми жезло та збери громаду, ти та брат твій Аарон. Speak to that rock before their eyes, and it will pour out its water.
І виведеш для них воду з тієї скелі, й напоїш ту громаду та їхню худобу.
You will bring water out of the rock for the community so they and their livestock can drink.
Ви маєте розуміти, що робить Мойсей.
Moses, you have to appreciate what he does. It seems like really, really good leadership here, doesn't it?
Здається, що він добре проявив себе як лідер, так? Він не говорить грубо до людей.
He, he, he doesn't uh, speak harshly to the people. He and Aaron, they, they go to the tent of meeting, the place of worship, and they, they fall face down before God, and they cry out to God, and, and God responds in this, this compassionate way.
Вони за Аароном ідуть до намету зібрання, до місця поклоніння і падають до лілиць перед Богом і кличуть до нього. І Господь милостиво відповідає.
He says, get the, the rod and, and go to the rock and speak to it, and, and he would provide the water for the people and for their livestock.
Він говорить йому взяти жезл, підійти до скелі і проговорити до неї. І тоді у народу і їхньої худоби буде вдосталь води.
It, it seems as if everything is going well here.
Здається, що все наче йде добре.
But at verse nine, Moses begins to divert away from God's instructions.
Але в дев'ятому вірші Мойсей починає відхилятися від Божих вказівок.
Listen to see if you notice the difference of what Moses does from what God instructed.
Послухайте і спробуйте помітити різницю між тим, що робить Мойсей, і тим, що казав Бог. І взяв Мойсей те жезло сперед Господнього лиця, як він наказав був йому.
So Moses took the staff from the Lord's presence just as he commanded him.
І зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею.
He and Aaron gathered the assembly together in front of the rock, as, and Moses said to them, "Listen, you rebels, must we bring water out of this rock?
І сказав він до них: «Послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду?»
Then Moses raised his arm and struck the rock twice with his staff.
І підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом два рази. І вийшло багато води.
Water gushed out, and the community and their livestock drank.
І пила громада та їхня худоба. Ви помітили, де він відхилився від Божої вказівки?
Did, did you catch where he diverted from God's instructions?
Він змінив три конкретні речі з того, що сказав Господь.
Three real specific changes to what God had said. Uh, first, Moses calls them rebels.
По-перше, Мойсей називає їх неслухняними.
<laughs> Listen, you rebels.
Послухайте ж, неслухняні, це слово описує людину, яка відвертається від Бога.
That, that word rebels is, is used to, to describe those who, who have rejected God. He offers judgment to them.
Він виносить їм вирок.
And then he says, must we bring water out of this rock?
Потім він питає, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду?
It's interesting, isn't it, that Moses sort of inserts himself in the miracle that's about to be performed here.
Мойсей робить себе частиною того дива, яке зараз станеться.
And then he strikes the rock twice.
Потім він двічі б'є по скелі. Перед цим Бог не давав вказівки бити по скелі.
God didn't give instruction about striking the rock. He, he had earlier, but here, here he says, speak to the rock, verse eight.
Він говорить: «І скажете до тієї скелі». Вірш восьмий.
Moses grabs the staff, and twice he strikes it.
Мойсей схопив жезло і двічі вдарив ним по скелі.
God does provide the miracle.
Бог робить диво.
God does provide the water.
Він робить так, що зі скелі витікає багато води, і дбає про народ і всю їхню худобу, забезпечує їх водою.
It gushes out of the rock, and all of the people and all of their livestock are, are cared for and provided for with the water. But Moses' diversions from God's instruction was significant in the eyes of God.
Але Мойсей ухилився від чіткого виконання Божих вказівок, що дуже цінно в Божих очах. З дванадцятого віршу ми побачимо, чому саме.
And it's verse twelve that helps us understand.
Книга чисел, розділ двадцятий, вірш дванадцятий.
Numbers chapter twenty, verse twelve.
І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: за те, що ви не ввірували в мене, щоб явилась святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм.
But the Lord said to Moses and Aaron, because you did not trust in me enough to honor me as holy in the sight of the Israelites, you will not bring this community into the land I gave them.
Did you hear what God says to Moses?
Чуєте, що Бог говорить Мойсею?
You, you failed to trust in me enough to honor me as holy.
Ви мали недостатньо віри, щоб вшанувати мене як святого Бога.
God is holy.
Бог святий, Бог відокремлений, поклонятися слід тільки Богу.
God is separate. God alone is to be worshipped. But, but Moses failed to trust in God.
Але Мойсей не довірився Богу.
In fact, it seems as if Moses was beginning to trust in his own power, in his own provision, and, and, and in doing so, he put himself in the position of God rather than honoring God.
Здається, Мойсей почав вірити у власні сили та становище. Таким чином він ставить себе на місце Бога, замість того, щоб віддавати йому шану. Саме те, у чому Мойсей порушив Божі вказівки, було тим, у чому він ставив себе на місце Бога.
And in fact, those three ways in which Moses' actions diverted from God's instructions are all ways in which he was just putting himself in the place of God. He offered judgment.
Він засуджує, він назвав їх неслухняними.
Remember, he called them rebels. You rebels.
Ви неслухняні, Бог не велів йому судити людей.
God didn't say go judge the people. God said go take care and show compassion to the people through what God was going to do.
Бог сказав: іди, проявляй турботу і співчуття до людей через те, що буде робити Бог.
And yet he offered judgment on them.
Але Мойсей засудив їх.
I just wonder how often we do the same.
Цікаво, як часто ми робимо те саме.
You know, rather than being the hands and feet of Jesus, offering care and compassion to others, we lead with judgment and condemnation.
Замість того, щоб бути представниками Ісуса, піклуватися і співчувати ближнім, ми поспішаємо судити людей.
He relied on his own power.
Мойсей покладався на власні сили. Він сказав: ми, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду?
He, he used, we must we bring water out of this rock?
А як часто ми теж займаємо подібну позицію?
And I wonder how often we put ourselves in that place too. Our strength, our skills, our gifts that are gonna make a difference in the world.
Ми думаємо, що наша сила, наші навички та дари змінять цей світ на краще. Мойсей ударив скелю, не промовив до скелі, як велів Бог, а вдарив.
Moses struck the rock, not, not, not to speak to the rock like he was instructed, but struck the rock. And maybe out of frustration, maybe he was just trying to speed along the miracle, do things in his way rather than God's way.
Можливо, він це зробив від незадоволення, можливо, намагався прискорити чудо, щоб зробити все по-своєму, а не так, як хотів Бог.
And I, I wonder how often we do that.
Ми часто робимо те саме.
God's plan, God's purpose seems to be moving a little too slow for us, and we try to speed it along into what we want and what we see.
Нам здається, що Божий план, Божі наміри виконуються повільно, і ми хочемо все прискорити і зробити так, як ми хочемо і розуміємо. Мойсей ставив себе на місце Бога, замість того, щоб направляти увагу у поклонінні на святість Бога.
Moses was putting himself in the place of God rather than drawing attention and worship to God as holy.
Я думаю, що це і є послання для всіх нас з гори Нево.
And I think that's the message for us from Mount Nebo. We can't serve God and be God.
Ми не можемо служити Богу і бути Богом.
We, we can't serve God the way that God wants us to serve Him and think that we are putting ourselves in the place of God.
Неможливо служити Йому так, як Він цього хоче, і подумки ставити себе на Його місце.
We, we can't serve God and trust in our own strength and in our own abilities.
Неможливо служити Богу і покладатися на власні сили і можливості.
We, we can't, we can't serve God and want to see God work through our lives and yet think that it's our skills and our gifts that make a difference in the world.
Неможливо служити Богу і хотіти бачити, як Він звершує свою роботу через наше життя і вважати, що світ змінюється завдяки нам.
We, we can't, we can't try to serve God with our life and think that we're gonna get the glory for it.
Неможливо намагатися служити Богу і думати, що ми отримаємо за це славу.
<laughs> We can't serve God and think God's gonna fit into our perfect little plans.
Ми не можемо служити Богу і думати, що Він впишеться у наші маленькі плани.
If, if we rely on our power, our strength, our gifts, <laughs> looking for our glory, we, we are an impediment to God's power at work in our lives.
Якщо ми покладаємося на власну міць, власні сили і дари, якщо шукаємо слави, то ми стаємо перешкодою для дій Божої сили в нашому житті.
You know, all, all of us want to be used by God to make a difference in the world.
Усі ми хочемо, щоб Бог використовував нас і змінив світ на краще, я впевнений.
I'm sure all of us do.
Але неможливо служити Богу і бути Богом.
But we can't serve God and be God.
Це місце завжди викликає багато емоцій.
This is always an emotional uh, spot.
Я вже втретє на горі Нево, і це місце важливе для мене.
Uh, this is the third time I've been to Mount Nebo, and, and it's just a weighty spot uh, for me because I, I began to think about what, what have I missed out on because I got in the way of what God was trying to do.
Тому що я починаю думати про те, що я, можливо, пропустив через те, що я ставав на заваді Господніх намірів.
Where, where did I try to get the glory for myself?
У чому я намагався здобути славу для себе?
Where, where was I trying to fit God's plan into, into my ways or my ideas?
У чому намагався втиснути Божий план у свої власні ідеї? У якій ситуації, замість того, щоб намагатися бути співчутливим і турботливим до інших, я виносив вирок і засуджував?
Where instead of trying to be compassionate and caring to others, did I offer judgment instead?
Не хотілося, щоб ви відчували те саме в цьому місці.
Now, I, I don't want, I don't want what I feel at this spot for you. I don't want you to ever feel that you experience less than all God has for us because we don't trust in Him to honor Him as.
Я не хочу, щоб ви коли-небудь відчували, що ви зробили менше, аніж Бог задумував для вас через те, що не довіряли Йому і не вшанували Його як святого Бога. Що спонукає вас засуджувати замість того, щоб дбати і турбуватися про інших?
Where are we tempted to, to offer judgment instead of care and compassion for others?
Що спонукає вас покладатися на власні можливості, дари, вміння і таланти?
Where are we tempted to be self-reliant on our abilities, our gifts, our skills, our talents?
У чому ми намагаємося здобути славу, визнання і повагу замість того, щоб шанувати Бога як святого Бога?
Where do we try to get the glory and the recognition and the honor for ourselves rather than to honor God as?
Ось який урок ми отримуємо з гори Нево.
Here's the, here's the lesson of Mount Nebo. We can't both serve God and be God.
Неможливо служити Богу і бути Богом одночасно.
And because Moses missed that, Moses missed the privilege of leading the people through the valley, right over there, across the Jordan, and into the promised land.
Через те, що Мойсей упустив це, він втратив свій привілей вести за собою народ через долину, через річку Йордан і в землю обітовану. Побачимося за хвилину.
Мойсея не стало, і народу потрібен був лідер. Бог обрав Ісуса Навина. Господь закликав його бути мужнім і хоробрим, коли веде народ через річку Йордан у землю, яку обіцяв їм Бог, і запевнив Ісуса, що завжди буде з ним. І Бог виконував свою обіцянку. Він допомагав йому у різний спосіб. Він надихнув блудницю на ім'я Рахав допомогти ізраїльським розвідникам, котрі планували вторгнення в Єрихон. Бог зобов'язав наступне покоління ізраїльтян жити відповідно до Божого покликання, велів освятитися або оновити посвяту перед тим, як увійти у землю. І коли Ісусу Навину явився вождь Господнього війська та підбадьорив його перед першою битвою при Єрихоні, Бог показав, хай що станеться, він знайде шлях. І якщо народ Ізраїлю буде вірним, то подолає будь-що. Бог перевів їх через Йордан у повноводдя. Це дуже небезпечний час для переходу річки. Господь зруйнував Єрихон, коли його народ сім днів обходив місто, виконуючи веління Бога. Він очистив народ від гріха, коли одна сім'я порушила його вказівки не збирати здобич після битви.
І навіть коли його народ укладав немудрі угоди та приймав немудрі рішення, Бог продовжував вести їх, куди обіцяв. Він завжди з'являвся у непростих ситуаціях і проявляв свій характер. І він бажає робити те саме у нашому житті сьогодні. Під час завоювання ізраїльтяни поділили цю землю і завойовували її по частинах. Усе це було задумано Богом. Він учив їх боротися і залишатися вірними. Навіть їхні невдачі Господь зробив повчальними уроками для прийдешніх поколінь. Завдяки тому, що Ісус Навин багато років спостерігав за Мойсеєм та проводив час у Божій присутності, то відточив здібності лідера, які демонстрували Божі шляхи. Він виконував Божий заклик бути мужнім і хоробрим, і це промовляло про його відданість обіцянці, що було запорукою процвітання ізраїльського народу. «Я та дім мій будемо служити Господові».
Moses' disobedience prevented him from getting to enter the promised land.
Неслухняність Мойсея завадила йому увійти в землю обітовану.
But it, it's important to remember that he still got the people to the edge of the promised land.
Однак варто пам'ятати, що він привів народ до краю цієї землі.
He still led the people all the way out until his death here at Mount Nebo.
Він продовжував вести народ аж до самої смерті тут, на горі Нево. Я вважаю це важливе нагадування, навіть якщо ми припускалися помилок, це не означає, що Бог більше не може послуговуватися нам.
You know, I think it's a healthy reminder that just because we have failure in our lives, it doesn't mean that God can't use us. And, and just because we might have failed, God is still going to be faithful to his plan and still work through our lives.
Бог буде вірним своєму плану, навіть коли ми зазнали невдачі, буде здійснювати свою роботу через наше життя.
And I, I find that to be very encouraging.
Мене це дуже підбадьорює.
Well, after four decades of wandering in the wilderness, the, the people are ready to enter the promised land, and that's where we will pick up our story.
Через сорок років блукань у пустелі народ був готовий увійти в землю обітовану. І з цього місця ми продовжимо наступного разу.